Колись він робив коктейлі для найвідоміших закладів країни, входив до п'ятірки найкращих на міжнародних чемпіонатах із флейрінгу, а тепер навчає десантників стрибків з парашутом.
У мене з'явилася можливість стати викладачем школи повітряно-десантної підготовки, тобто вже безпосередньо навчати особовий склад десантування з різного роду, ну, з гелікоптера або з літака.
Сергію Чорному тридцять три роки. Він народився у Житомирі. Під час навчання у школі професійно займався гандболом, а потім вступив до Житомирського військового інституту.
Гражданська спеціальність, системна інженерія, ну, комп'ютери, всі діла. <laughs> Скажімо так, подав туди документи, поступив, пройшов, почав навчання студентські роки. Ну і в студентські роки відразу пішов працювати.
Чотири роки Сергій працював офіціантом у топовому нічному клубі, а дві тисячі дванадцятого після завершення навчання й отримавши звання молодшого лейтенанта, двічі пройшов курс молодого бійця, аби визначитися з майбутньою професією.
Я пройшов в дванадцятому році практику в місті Бердичеві. Моя спеціальність військова – це радіоелектронна безпека. Потім мені дали вибір, можливо, все-таки захочу йти військ-, по військовим стопам, бо в мене дід і все інше покоління до нього – це все військові. У дванадцятому році я попав в одну з частин на е, півострів е, і почав там проходити ка ем бе в місяць. Зараз це круто називається Q-курс, тоді це називався курс спецназа.
Після проходження курсу Сергій вирішив не пов'язувати своє життя з армією і повернувся у галузь, яка йому сподобалась, але вже не офіціантом, а барменом.
В тринадцятому році я вже е, став барменом в, в е, одному з самих тоді популярних закладів в, е, місті Житомирі. Е, взяли на роботу без опиту, скажімо так, але вся рецептура, рецептура різних напоїв, коктейлів. Ну, по факту я не міг готувати тільки каву професійно, скажімо так, на кавоварках. А все інше в мене вже були певні знання, навички, повірили в мене.
Сергій одразу почав заглиблюватись у професію, брав участь у змаганнях із жонглювання, вивчав різні напрями міксології, придумав понад сто двадцять авторських рецептів та працював з найкращими закладами України.
Перше своє меню. Після цього ти розумієш, що, блін, круто його писати, а ще круто його писати за, <laughs> за нормальні гроші. Починаєш паралельно займатися ще безпосередньо цим, відкривати нові заклади, писати меню для нових барів. Таких в мене по всій Україні десь Близько ста.
Паралельно з професійним розвитком Сергій допомагав оборонцям і їздив на фронт. Коли Росія розпочала повномасштабну війну, створив власний благодійний фонд «Справжні українці», а в квітні уже долучився до війська.
сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр на посаді командира взводу забезпечення школи повітряно-десантної підготовки. Поступила задача формування е, навчальних батальйонів, і ми нас відразу відправили займатися з особовим складом новоприбувших мобілізованих, е, проводити їм базову загальну військову підготовку.
Сергій покращував свої військові навички за кордоном, проходив курси підвищення кваліфікації, щоб керувати ротою, а на початку дві тисячі двадцять четвертого року разом зі своїм особовим складом поїхав на передову.
Це Донецький напрямок. Ми були приєднані до одного з інженерних підрозділів. Наша основна задача, так як хлопці не могли участвувати в безпосередній, в безпосередньо бойових діях, як показала практика, все-таки могли. <laughs> Ось, це був Новомихайловка, дещо пізніше Новогродівка, Курахів, Курахова, Курахівський напрямок.
Після повернення з фронту оборонець став викладачем у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ і навчає військових десантування.
У нас в школі, наприклад, всі на своєму, чітко на своєму місці. І це фахівці, це люди, які в армії там хтось з двохтисячних, хтось пізніше, і люди постарше, які дадуть певний, певні знання, навички, опит. І люди молоді, так само перспективні, які хочуть розвиватися в цьому напрямку.
Життєвий шлях Сергія Чорного – це історія людини, котра знайшла покликання не лише в улюбленій справі, а й у захисті країни. Власним досвідом він доводить, що українці готові боротися за своє.